Молитва про здоров'я до Ісуса Христа. Лікарю душі і тіла наших, джерело життя нашого, Ісусе Христе, Боже, рятівник наш, поглянь милосердним оком Твоїм на раба Твого, ім'я промовляємо, котрий в тяжкій недузі перебуває, змилуйся до наших сльозних благань, протягни руку милосердя і допомоги, доторкнися до немічного тіла хворого, згаси вогонь хвороби та болі, поверни йому здоров'я, підійми його з ліжка хворої немочі, продовж його дні життя, щоб на землі він ще послужив Тобі і ходив стежками заповітів Твоїх. Відпусти йому всі провини та гріхи його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я та усі тілесні сили. Подай йому довге і щасливе життя, духовні та земні Твої блага, щоб він разом з нами приносив молитви подяки Тобі, Творцеві нашому. Пресвята Богородиця, всесильним заступництвом Твоїм, допоможи мені ублагати Сина Твого, Господа мого, за зцілення раба Твого. Ім'я промовляю. Всі ангели і всі святі, моліть Бога за хворого раба. Сили небесні, вблагаю, допоможіть. Схиляюсь до вас і кажу дякую. Дякую вам, сили небесні. Дякую вам за все. Амінь. Лікарю душі і тіла наших, джерело життя нашого, Ісусе Христе, Боже, рятівник наш, поглянь милосердним оком Твоїм на раба Твого, ім'я промовляємо, котрий в тяжкій недузі перебуває, змилуйся до наших сльозних благань, протягни руку милосердя і допомоги, доторкнися до немічного тіла хворого, згаси вогонь хвороби та болі, поверни йому здоров'я, підійми його з ліжка хворої немочі, продовж його дні життя, щоб на землі він ще послужив Тобі і ходив стежками заповітів Твоїх. Відпусти йому всі провини та гріхи його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я та усі тілесні сили. Подай йому довге і щасливе життя, духовні та земні Твої блага, щоб він разом з нами приносив молитви подяки Тобі, Творцеві нашому. Пресвята Богородиця, всесильним заступництвом Твоїм, допоможи мені ублагати Сина Твого, Господа мого, за зцілення раба Твого. Ім'я промовляю. Всі ангели і всі святі, моліть Бога за хворого раба. Сили небесні, вблагаю, допоможіть. Схиляюсь до вас і кажу дякую. Дякую вам, сили небесні. Дякую вам за все. Амінь. Лікарю душі і тіла наших, джерело життя нашого, Ісусе Христе, Боже, рятівник наш, поглянь милосердним оком Твоїм на раба Твого, ім'я промовляємо, котрий в тяжкій недузі перебуває, змилуйся до наших сльозних благань, протягни руку милосердя і допомоги, доторкнися до немічного тіла хворого, згаси вогонь хвороби та болі, поверни йому здоров'я, підійми його з ліжка хворої немочі, продовж його дні життя, щоб на землі він ще послужив тобі і ходив стежками заповітів твоїх. Відпусти йому всі провини та гріхи його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я та усі тілесні сили. Подай йому довге і щасливе життя, духовні та земні твої блага, щоб він разом з нами приносив молитви подяки Тобі, Творцеві нашому. Пресвята Богородиця, всесильним заступництвом Твоїм, допоможи мені ублагати Сина Твого, Господа мого, за зцілення раба Твого. Ім'я промовляю. Всі ангели і всі святі, моліть Бога за хворого раба. Сили небесні, вблагаю, допоможіть. Схиляюсь до вас і кажу дякую. Дякую вам, сили небесні. Дякую вам за все. Амінь.